Дівчина дивилась на купюри, що стирчали у сліпого з кишені, і не могла прийняти рішення – вкрасти їх чи ні. Це мав бути звичайний вечір. Дівчина поспішала додому, коли помітила сліпого чоловіка, який перечепився та впав, а його паличка залетіла задалеко від нього. Дівчина одразу кинулась на допомогу, підняла його та навіть вирішила провести. Та коли вони підійшли додому, і він поліз до кишені, щоб знайти ключ від дверей, звідти трохи виглянув гаманець. Він був набитий купюрами. Дівчина завмерла. Вдома на неї чекала голодна дитина, а грошей було нуль. Вона довго вагалась, але рука сама потягнулась, і вона одним рухом витягла гаманець. Сліпий нічого не сказав, тільки подякував і зачинив двері. Вони з дитиною нарешті доситу поїли, але вночі дівчина майже не спала. Її мучила совість. Наступного ранку вона вже стояла під тим самим будинком. Коли двері відчинились, вона низько вклонилась. «Вибачте, я, я у вас вкрала. Ось усі гроші. Я витратила лише одну купюру, щоб нагодувати дитину. Мені дуже шкода». Сліпий чоловік посміхнувся куточком губ. «Я знав, що ти забрала гаманець, але подумав, що був дуже вагомий привід, аби вкрасти в сліпого. Але я радий, що ти повернулась. Значить, ти добра людина, просто загнана в кут». Чоловік подав їй конверт. «Ти не маєш красти, щоб прогодувати дитину. Візьми. Це аванс за роботу, яку я тобі пропоную. Мені потрібна помічниця». Дівчина вибухнула сльозами. Життя не часто давало другий шанс. Але їй дало. Точніше, дав цей сліпий чоловік, який бачив значно більше.